Вітаю вас, дорогі друзі! Давайте звернемося в Слово Боже і прочитаємо послання до римлян, восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. І так, друзі, ми бачимо чітко, Слово Боже говорить нам, що кожен віруючий, кожен, хто прийняв Ісуса Христа своїм Господом і своїм Спасителем в своє серце, в свій дух, він є ведений Духом Божим. Я згідний, не всі ми ведемося, але однозначно всі ми ведені. Христос абсолютно всіх своїх овечок веде. Ми можемо побачити в Біблії такі вислови, як зведений. Що значить зведений? Точно так само, як Господь веде нас по своїй дорозі, точно так само диявол старається звести нас з Божої дороги на свою дорогу. І так, друзі, е, от є навіть місце цікаве, давайте прочитаємо друге Тимофія три тринадцять. А люди, лихі та дурисвіти, матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Зверніть увагу, що диявол зводить людей, зводить. І тому, друзі, дуже важливо нам триматися церкви, дуже важливо нам триматися Слова Божого, дуже важливо нам триматися Христа. Ну, це не зовсім те, про що я хотів поговорити, друзі, ну, але вважаю за потрібним цю маленьку вставочку таки зробити, про те, що не тільки Бог нас веде, а так само і диявол нас старається звести. Але я хотів трошки поговорити про один зі способів Божого ведення. Ми знаємо, що Господь Духом Своїм веде кожного віруючого, бо так і написано, всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Тобто всі сини Божі, вони ведені Духом Божим. І так, друзі, якими методами Господь може вести людину, тобто своїх дітей? Да багатьма різними. Наприклад, через Слово Своє. Веде Господь через Слово Своє? Звичайно, веде. Наприклад, через проповідь проповідника, через, наприклад, мультфільми різні християнські, фільми християнські, через внутрішній голос, який звучить в нашому серці. Так, також Господь веде. Як ще він може вести? Може вести через сни. Багатьма різними способами, через внутрішній мир. Не пам'ятаю, чи казав, через голос, який звучить в вашому серці, голос Духа Святого. Іноді він настільки яскравий, що нам навіть здається, що це хтось вслух сказав, а насправді це просто яскрава думка, яка, яку ми чуємо в своєму серці. До речі, через думки також Господь веде. І ви знаєте, що є ще один цікавий метод, яким Господь веде своїх дітей, яким Дух Святий веде е, отару Божу. Це є внутрішнє побудження або бажання.
Давайте прочитаємо одне цікаве місце Филип'янам два тринадцять. Бо то Бог викликає в вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю. Зверніть увагу, що Бог викликає хотіння. Я думаю, друзі, що нам треба бути дуже уважним до того, які хотіння в нашому серці відбуваються. Часом буває так, що не з того, не з сього просто у вас появляється велике бажання підійти і когось обняти. Я згідний, що це може бути і по плоті, і це може бути навіть і від диявола, всяке може бути, друзі, але це не означає, що так не діє Господь. Я розумію, хтось може підійти, хлопцю може подобатися дівчина в церкві, він може підійти її обняти, мов, так тебе любить Господь, а насправді він просто хоче її обняти, бо вона йому подобається. Я не про це кажу. Часто буває так, що це бажання підійти когось обняти, воно ні з чим не пов'язане, воно просто з'являється раптово. Ви про ту людину навіть не думали, ця людина може бути вам навіть і не симпатична, ця людина може бути навіть і не зовсім приємна для вас. Але тут просто з'являється раптово бажання підійти і обняти її, і сказати: Бог тебе любить. І це може бути слово від Господа в її життя, або дія від Господа в життя тієї людини. Ви знаєте, що Христос дуже часто хоче підійти, когось потішити і обняти, але Він дух. Він може це зробити тільки через людину, через когось. І Він побуджує нас, віруючих, щоб ми це зробили як від Його імені. І дуже часто це відбувається саме в такий момент, коли це людині дуже-дуже потрібно. Я згадую один такий випадок цікавий. Один мій знайомий, він працював колись сторожем в церкві, і в цей момент, коли він якраз сторожував, було служіння, відбувалося, вечірнє служіння, в церкві проходила молитва, і він якби не хотів сам іти на молитву, він був, був дуже розбитий, розчарований, йому було дуже важко, і він так мені розказував, що він ішов, проходив біля цієї, якраз біля дверей, де проходило служіння, він приходив такий розбитий, і якби він, ну, якби казав такі слова Богу: Господи, ти мене не любиш. Якщо ти мене любиш, підтримай мене, мені зараз дуже важко. Він просто проходив з цими думками повз двері церкви, де збиралася молитовна команда, де вони молилися. Саме в той момент, коли він проходив, проповідник, який вів молитву, який молився разом з братами, з сестрами, Просто раптово відчув побудження, він, бувши наповнений Духом Святим, вибігти з церкви. Відкриваються двері, вибігає проповідник, обнімає цього брата, його звати Віктор. Обняв Віктора і каже: Господь тебе любить. Відпускає його і побіг, і далі продовжив молитву. Віктор каже: я був в шоці. Мене наче током вдарило, тільки що я проходив повз двері церкви. З такими думками: Бог, ти мене не любиш. І саме в цей момент вибігає проповідник, обіймає його і каже: Бог тебе любить. Друзі, дуже важливо відповідати на ті внутрішні побудження, які ми раптово відчуваємо. Це може бути побудження, наприклад, когось благословити. От вас, наприклад, прийшла вам зарплата, і ось вам приходить раптово думка благословити когось якоюсь певною сумою з вашої зарплати. Це може бути п'ятдесят гривень, це може бути п'ять тисяч гривень, нема різниці. У вас просто появляється раптова така думка, раптове бажання на певну суму і на певну людину когось благословити. Друзі, коли таке з'являється, це може бути від Господа, тому що Господь знає потребу людини в якійсь певній сумі. Не знаю, можливо, він стоїть вірою за ту суму. І вам дуже важливо відповісти на цей поклик вашого серця. До речі, коли ви відповідаєте на поклик вашого серця і віддаєте цю суму, яку ви почули в своєму серці, що потрібно віддати, то Господь вас обов'язково благословить. Наприклад, друзі, це може бути просто підійти і сказати слово людині. Просто раптово. Я чув одну історію одного проповідника, як він одного разу ішов по вулиці, і він почув побудження підійти до, до одного хлопця і розказати йому про Христа. Він підійшов, почав розказувати про Христа. Ну, хлопець так слухав, знаєте, ну, так, ну, з, не з великим бажанням, з невеликим бажанням, ні, взагалі без бажання. Просто, напевно, хотів, щоб цей проповідник поскоріше пішов. І ось в цей момент він відчуває, проповідник, побудження сказати цьому хлопцю ім'я Іван. Ну, наприклад, Іван, я не пам'ятаю, яке там було ім'я. І він каже, мені зараз говорить Господь сказати вам Іван. Як тільки він це сказав, цей хлопець в сльози впав, почав плакати, ридати. Чому так? Він каже, а що це за Іван? Чого вас це так заділо? А він каже, мій друг зараз при смерті, він в дуже великій біді, я дуже за нього переживаю. І як ви сказали мені це, що так Бог сказав вам сказати ім'я Іван, каже, мене це дуже сильно торкнулося.
Друзі, цей хлопець, якому було сказано просто одне ім'я, віддав своє життя Ісусу Христу. Друзі, дуже важливо відповідати на поклик Бога, який ми чуємо в своєму серці. Я хочу, друзі, ще звернути вашу увагу на деякі цікаві тексти з Писання. Ми побачимо зараз по Писанню, як Бог через побудження, через бажання діє. Луки, перший розділ, будемо читати з першого по четвертий вірші. Через те, що багато хто брали складати оповість про справи, які стались між нами, як нам ті розповіли, хто спочатку були самовидцями й слугами слова, тому і я, все від першої хвилі докладно розвідавши, увага, забажав описати за порядком для тебе, високодостойний Теофіле, що пізнав ти істоту науки, якої навчився. І так, друзі, був такий Лука, лікар, віруючий, кажуть, що був істориком. І ось він багато чув, багато бачив, як люди описували події, які відбувалися, коли ще ходив Христос по землі. І ось коли він все це чув, коли це бачив, в його серці з'явилося маленьке бажання. Там написано, просто забажав написати теж оповість. Як ми знаємо, він дві таких оповісті написав: книгу Луки, Євангелію від Луки і дії святих апостолів. Менше з тим, в нього появилося маленьке бажання написати. Він навіть і гадки не мав, що те, що він пише, стане Біблією, стане Писанням. Друзі, всі великі речі Божі починаються з, з чогось маленького, з маленького слова, з маленької дії, з маленького побудження. Тому давайте ми будемо уважні до тих побуджень, які з'являються у наших серцях. Ще одна цікава думка. Друзі, ви знаєте, що Бог е, не керує, а не тільки веде нас побудженнями, але і коли забирає в нас, не тільки веде нас бажаннями, але і веде нас, коли навпаки забирає в нас бажання. Цікавий нюанс. Давайте прочитаємо один цікавий текст. перше Коринтянам шістнадцять дванадцять. А щодо брата Аполлоса, то я дуже благав був його, щоб прийшов до вас з братами. Та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Друзі, коли я перший раз звернув увагу на цей текст, я був в шоці. Ну нічого собі. Ніби я знав Аполлоса як мужа сильного, як великого проповідника, який просто сміливо проповідував всюди і всім. А тут Не маю охоти. От, ну, як там написано, що Павло благав Аполлоса піти і навідати Коринську церкву. А він каже, мені щось неохота. Він не мав бажання. І я подумав, що він поступив по плоті, поки уважно не прочитав, що написано далі. Та охоти не мав він прибути тепер, але прийде, як матиме час відповідний. Зверніть увагу, що Господь забрав охоту в Аполлоса, оскільки не був відповідний час для того, щоб навідатися в Коринську церкву. Друзі, виявляється, Господь нас веде не тільки коли дає нам охоту, але і коли забирає її, коли забирає в нас бажання. Я чув одну дуже цікаву історію, як один проповідник мав одного разу летіти на літаку на, там, чи в країну іншу, чи в інший штат, це в Сполучених Штатах Америки, і він мав там служити. І ось буквально за день до того, як він мав летіти вже, він, в нього пропадає бажання. Пропадає, різко пропадає бажання летіти. Він не з лінивих людей. Він з таких, що завжди працюють на ниві Божій. І ось пропало бажання. І він каже, що він це сприйняв як те, що Господь зупинив його і каже, не лети. Просто пропало бажання. І він не полетів. Цей літак розбився. Господь веде не тільки тоді, коли Він дає нам бажання, а й тоді, коли забирає в нас бажання. Ви знаєте, навіть по собі помітив. От я, коли, припустимо, відкриваю Біблію, починаю читати якусь книгу, і в мене нема бажання її читати. Багато хто в таких випадках закриває Біблію і думає, що в нього нема бажання в принципі читати Біблію, і він чекає кращого часу. Ні, друзі. Може так бути, що Господь просто тобі каже, давай дальше. Він тебе направляє на якусь певну книгу і на якісь певні місця з Писання. І тому нам потрібно гортати, гортати, пробувати читати, можливо, новий заповіт, можливо, послання, можливо, навпаки, старий заповіт, книгу буття, поки ви не натрапите на той момент, де у вас буде бажання, оскільки Господь таким чином скеровує нас на певну книгу. Так само може бути, коли ви слухаєте різні проповіді, наприклад, на Ютубі. У мене не раз так було. Я відкрив якусь проповідь, не хочу її слухати. Відкрив іншого проповідника, іншу проповідь, не хочу слухати. Важливо не виключати. Шукай далі. І потім ви попадаєте саме на те, куди вас кличе і куди вас веде Господь. І саме та проповідь – це буде слово від Господа в ваше життя. І так, друзі, Ще цікаве місце Дії святих апостолів двадцять двадцять два. І ось тепер, побуджений Духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Зверніть увагу, що Господь побуджує апостола Павла іти в Єрусалим. Як ми можемо побачити, уважно читавши Біблію, що саме ось цей, оцей похід його в Єрусалим стане якби останнім його служінням тут на землі. Я ось собі думаю, я би теж хотів, щоб Господь мене вів так, як Павла. Я би теж хотів, щоб Він так Духом Святим побуджував мене. Ви знаєте, щоб Господь так чітко побуджував нас Духом Своїм іти Його дорогою, треба завжди починати з маленьких побуджень, з маленьких речей. Піти когось обійняти, як я казав, піти комусь сказати слово, когось благословити фінансами. І Господь буде це побудження в нас збільшувати і збільшувати, і це приведе нас до нашої основної цілі на землі. Зверніть увагу, що Павло не відразу був, коли він покаявся, прийняв Христа, не відразу був посланий проповідувати кесарю. Він спочатку служив в менших речах, іноді просто ходив і, подібно як Давид, будучи ще молодим, носив їжу своїм братам. Так само і служив в покорі апостол Павло. І ось є цікаве місце, яке я хочу прочитати перед тим, як Господь побудив іти Павла в Єрусалим. Давайте прочитаємо з вами. О, так, дев'ятнадцятий вірш. Це є е, Дії святих апостолів, двадцятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Зверніть увагу, це було перед тим, як Господь послав його в Єрусалим. І служив Господеві з усією покорою і з рясними слізьми та напастями, що спіткали мене від юдейської змови. Друзі, перед тим, як увійти в своє покликання основне, ми повинні бути вірні у меншому. Друзі, я хочу всім нам побажати бути вірним в меншому, прислухатися до тихого голосу, який лунає в наших серцях. Когось благословити, когось обійняти, когось підтримати словом, до когось просто прийти в гості. Друзі, в цих маленьких речах, верніше, з цих маленьких речей починаються великі Божі покликання у нашому житті. Слово просте, але дуже важливе. Будьте благословені. Амінь.